Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо вивчати літературні казки. Давайте пригадаємо, чим літературна казка відрізняється від народної. У літературній казці є автор, один автор, який її написав. У народної автора одного немає. Її створював народ поступово, переказуючи один одному і щось доповнюючи, щось змінюючи. Ось так от утворилася казка. А літературну казку написав письменник. Він вклав в неї свій задум, і ця казка зазвичай доходить до нас в тому вигляді, в якому її написав саме автор. Сьогодні ми познайомимось з таким автором, письменником Джозефом Редьярдом Кіплінгом. Він народився в 1865 році, помер в 1936 році. Тут його портрет зображений і книга, яку він написав. Книга джунглів. Видатний англійський письменник народився в родині художника, провів дитинство в Індії. Він написав багато книжок про мальовничу природу Індії. У його творах розкривається чарівний світ незайманих джунглів, прославляються мужність, відвага, дружба людей і тварин. Кіплінг багато мандрував світом. Він відвідав Японію, Південну Африку, Америку. Його спостережливість, фантазія, виняткова допитливість сприяли появі книжок, якими захоплюються діти й дорослі. Наприклад, про кішку, яка гуляє сама по собі, відважного мангуста Рікі Тікітаві. Особливо прославили письменника дві книги джунглів. До них входить і казка про пригоди хлопчика Мауглі, який малим беззахисним хлоп'ятком потрапив у джунглі і став членом вовчої зграї. Чи знайома тобі ця казка? Акела, ватажок вовчої зграї, постарів і одного разу промахнувся на полюванні. За законом зграї він мав померти. Про те, що трапилось далі, розповідається в уривку із цієї книжки. Ми сьогодні з вами почнемо читати цей твір, книгу джунглів, а саме про Мауглі. З вами на уроці ми прочитаємо його початок. Якщо вам буде цікаво, ви можете скачати цю книжку, вона є в електронному вигляді, і прочитати повністю. Також можна подивитися мультфільм по цій книжці, або в інтернеті є аудіозапис цієї книжки, можна прослухати цю книжку. Ми прочитаємо початок, як взагалі починалася ця історія і як дитина потрапила в сім'ю вовків. А ви вдома самостійно прочитаєте кінцівку цієї історії, як ця дитина Мауглі закінчувала свій шлях в сім'ї вовків, як вона йшла до людей. А зараз почнемо читати. Мауглі. Редьярд Кіплінг. Переклад Всеволода Прокопчука. Брати Мауглі. На крилах у Чіля ніч темна спочила, кажан виринає з пітьми, худобу в хлівах охоплює страх, бо вільний до ранку ми. Роззявивши пащі, женемо крізь хащі ми жертву до самого скону. І клич наш лунає, всім щастя бажаєм, хто джунглів пильнує закону. На Сіонські гори спав тихий задушний вечір. Була вже 7:00 година, коли батько вовк прокинувся після денного спочинку, почухався, позіхнув і розправив одну за одною лапи, щоб навіть кінчики позбулися сонної млявості. Мати вовчиця лежала, уткнувшись великою сірою мордою в чотирьох вовченят, що перекидалися коло неї і скавчали. Вхід до їхньої печери був залитий місячним сяйвом. «Грррр!» – прогарчав батько вовк. Знову час на лови. Він уже збирався стрибнути з горба вниз, як раптом маленька тінь з пухнастим хвостом загородила вхід і проверещала. Щасти тобі в усьому, о найсіріший з вовків! Хай доля пошле щастя твоїм шляхетним діткам і дасть їм міцні та білі зуби, і хай не забувають вони ніколи, що на світі є убогі та голодні. То був шакал Табакі, блюдолиз, а вовки індійських лісів зневажають табакі.
Він тільки й знає, що нишпорить скрізь, робить різні капості, розносить плітки та їсть ганчір'я та обрізки шкіри на смітниках коло сіл. Але разом з тим усі вони й бояться Табакі, бо між іншими звірами в джунглях він найбільше схильний до сказу, і тоді вже він забуває, що сам кожного боявся, бігає лісом і кусає всіх, хто попадеться йому дорогою. Навіть тигр тікає і ховається, коли маленький Табакі скаженіє, тому що сказ – найганебніша річ, яка тільки може статися з диким звіром. Ми, люди, називаємо цю хворобу водобоязню, а звірі звуть її девані, сказом, і тікають, не оглядаючись. Ну що ж, заходь, пошукай, похмуро буркнув батько вовк, але тут нема нічого поживного. Для вовка нема, відповів Табакі, а для такої нікчемної особи, як я, всяка обгризена кістка вже справжній бенкет. Хто ми такі? Гідур-логи, плем'я шакалів, щоб перебирати чи вередувати. Табакі миттю кинувся у глиб печери, знайшов там кістку оленя, на якій ще лишилося трохи м'яса, присів і почав розкошувати. «Дякую вам за смачну страву», – сказав він, облизуючись. «Які ж вродливі ваші шляхетні дітки, які великі в них очі, а самі ж іще зовсім малята. Звичайно, звичайно, як же це я забув, адже діти царів з першого дня дорослі». Певна річ, Табакі, як і кожен інший, знав, що не слід хвалити дітей у вічі, аби їх не зурочити, і дуже зрадів, побачивши, що вовки, батько і мати, незадоволені його словами. Табакі посидів, радіючи зі своєї капості, а потім єхидно зауважив. Шерхан Великий змінив місце ловів. Наступного місяця він полюватиме в тутешніх горах, так сказав він мені. Шерхан – це тигр, що жив за 20 миль звідси, на березі річки Вайнгунги. Він не має права, сердито почав батько вовк. За законом джунглів він не має права міняти місце ловів без завчасного попередження. Він розпорошить усю дичину на 10 миль навколо. А мені, мені треба ловити у ці дні за двох.
Недарма Шерханова мати прозвала його Ленгрілі, кульгавим, спокійно зауважила мати вовчиця. Він змалку шкутильгає на одну лапу і через те вбиває лише селянську худобу. Люди коло Вайнгунги сердиті на нього, і він тепер йде сюди, щоб розгнівати й наших сусідів. Через нього вони почнуть прочісувати джунглі. Сам він утече, а от нам з нашими дітьми доведеться перебиратися звідси, коли люди підпалять траву. Ні, дякуємо за це Шерханові. Переказати йому вашу подяку? Спитав Табакі. Геть звідси, клацнув зубами батько вовк. Геть! Іди полювати до свого покровителя. Для однієї ночі ти вже накоїв досить лихого. Я йду, спокійно відповів Табакі. Ви почуєте голос Шерхана внизу, у хащах. Я міг би не завдавати собі клопоту, щоб принести вам цю новину. Батько вовк прислухався із глибини долини, що прилягала до маленької річки, почув сухе, зловісне, монотонне гарчання тигра, від якого, певне, втекла здобич, якому було зовсім байдуже, що про це дізнаються всі джунглі. Дурень, промовив батько вовк, нічні лови починати таким галасом. Невже він гадає, що наші олені такі ж, як його гладкі воли з села коло Вайнгунги? Тссс. Цієї ночі він полює не на вола і не на оленя, сказала мати вовчиця. Це полювання на людину. Виття тигра перейшло в приглушене гарчання, що, здавалося, лунало звідусіль. Це був той звук, який нагонить жах на лісорубів і циган, що ночують просто неба, і примушує їх іноді кидати на самісіньку пащу тигрові. Людина, промовив батько вовк і виширив свої білі зуби. Тьху! Хіба мало комах та жаб у болоті, що йому треба ще їсти людину, та до того ж у наших володіннях? Закон джунглів, який ніколи не наказує нічого безпідставно, забороняє полювати на людину, за винятком тих випадків, коли звір учить своїх дітей забивати. Але тоді він мусить полювати за межами ловецьких угідь своєї зграї чи племені. Справа в тому, що вбивство людини рано чи пізно викличе прибуття білих людей з рушницями верхи на слонах і кількох сотень темношкірих людей з баранами, ракетами та смолоскипами.
І тоді кожен у джунглях зазнає лиха. Звірі ж пояснюють між собою цей закон інакше. На їхню думку, людина – це найслабша і найменш захищена істота, і тому чіпати її не личить мисливцеві. Вони кажуть також, і це правда, що той, хто їсть людей, шолудивіє і в нього випадають зуби. Гарчання розлягалося все дужче й дужче і нарешті скінчилося громовим «аррррр» тигра, який кидається на здобич. Потім почулося виття Шерхана, виття, в якому було мало тигрового. «Не спіймав», – сказала мати вовчиця. «Що ж це таке?» Батько вовк пробіг кілька кроків уперед і почув дике гарчання і сопіння Шерхана, який, мов скажений, метався у зарослях. У цього дурня тільки й вистачило вміння ускочити в лісорубове багаття та й обсмалити собі лапи, пробурчав батько вовк і додав: табаки коло нього. Хтось іде вгору, зауважила мати вовчиця, наставивши одне вухо. Приготуйся. У кущах щось тихо зашелестіло. Батько вовк присів на задні ноги і весь підібрався, готуючись до стрибка. І тут стороннє око могло б побачити найдивовижніше в світі видовище – вовка, що зупинився посеред стрибка. Власне, він уже стрибнув, ще навіть не бачачи на кого, а потім зробив неймовірне зусилля, щоб зупинитися. І вийшло, що він лише підскочив на 4 або 5 футів у повітря і впав майже на те саме місце, звідки стрибнув. «Людина!» – вигукнув він, клацнувши зубами. «Людське дитинча! Дивись!» Просто перед ними, вхопившись за низьку гілочку, стояла гола смаглява дитина, що тільки-но починала ходити. Ніколи ще до вовчого лігва не приходила, та ще й вночі така слабенька і така ніжна крихітка. Дитина глянула в очі батькові вовкові і засміялася. «Невже це людське дитинча?» – спитала мати вовчиця. «Я ще ніколи їх не бачила. Принеси його сюди». Вовки звикли переносити своїх дітей і можуть, якщо треба, перенести в пащі яйце, не роздушивши його. Хоч щелепи батька вовка міцно стулили на спині дитини, він приніс її і поклав поруч із своїми щенятами, не лишивши на шкірі жодного знаку від зубів, навіть найменшої подряпини. «Яке малесеньке, воно зовсім голе і яке сміливе», – ніжно промовила мати вовчиця. Дитинча розштовхувала вовченят, протискаючись до теплого боку вовчиці. «Дивись, воно їсть разом з іншими. То он яке людське дитинча. Скажи мені, чи міг коли-небудь вовк похвалитися тим, що в нього поміж вовченят лежить людське дитинча?»
Я колись чув про щось подібне, але це було не в нашій зграї і не в мій час, сказав батько вовк. Бо воно зовсім без волосся, і я міг би його розчавити, торкнувшись лапою. Але поглянь, воно дивиться просто на мене і зовсім не боїться.